Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас незвичне свято. Сьогодні ми відмічаємо свято День Збройних сил України. З чого складаються Збройні сили України? Давайте подивимося з вами на малюнки, які я вам підготовила. Збройні сили України складаються з повітряних сил, з морських сил, на воді, в повітрі і сухопутних військ. Сухопутні війська дуже-дуже різноманітні. Є і піхота, артилерійці, ті, що обслуговують ракети, танкісти. Подивіться, скільки-скільки техніки. І на кожній техніці працюють солдати. Люди, які служать в армії, називаються солдатами. Ще раз вам скажу, солдатами. Вони охороняють наш покій, вони захищають нас від ворогів. Давайте з вами подивимося ось на такі картинки ще. А зараз я прочитаю вам віршик про дівчинку. Ось подивіться на цю дівчинку, яка пише листа своєму татусеві на кордон. Татко пише доні, пише татко доні, служу на кордоні. Батьківщину бережу. Пише доня татові, я малюю воїну, солдатові, я малюю квіти, сад, в синім небі гуси, дуже я тебе люблю, жду тебе, татусю. Ось подивіться, які татусі служать у нас на кордонах і в армії. І ще раз нагадаю, що всі, хто служить в армії, називаються солдатами. Солдатів дуже багато воєнних професій. Вони всі, одним словом, називаються захисники вітчизни. А скажіть мені, будь ласка, а якими виростуть хлопчики наші, коли підуть, стануть дорослими вже, підуть в армію, як ви думаєте, якими вони повинні вирости? Сміливими, відважними, мужніми. А що вони будуть робити? Вони будуть захищати, боронити, оберігати спокій своїх громадян. Нас з вами, так чи ні? Ось такі картинки у нас. Зараз іще вам покажу картинки про Збройні Сили України. Оце Так, а дивіться, скільки в нас є картинки намальовані різні роди військ України. Ось давайте подивимося, як ви думаєте, на цьому малюнку хто намальований біля моря? Так, моряки. Вони служили на заставі і охороняли наші кордони з води. Бачите, потопили корабль. Далі ось така, бачите, професія є. Стріляють ось такими снарядами. Танкісти є на танку. Повітряні сили. Бачите, які у нас повітряні сили? І танк. Тероборона, яка охороняє об'єкти, заводи, станції у нас. Ось подивіться, піхотинець, який охороняє наші землі. Погранвійська. Ось бачите? Ось така. І, звичайно, всім відомий на весь світ пес Патрон, який шукає міни і допомагає нашим саперам. Щоб ніхто не підривався, в нього дуже гарний носик, все чує, він вириває ось ці міни і тим спасає дуже багато життів. Ось такі професії, ось ви побачили, які є в армії. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Воїн український який?». Подивіться уважно на ці картинки. І зараз ми будемо до них ще додавати картиночки. Воїн який? Давайте подивимося, який воїн. Безстрашний. Воїн який? Український. Воїн який? Сильний. Воїн який? Мудрий. Воїн який? Веселий. Воїн який? Міцний. Воїн який? Славний. Воїн який? Винахідливий.
Воїн який? Героїчний український воїн. Воїн який? Бойовий. Воїн який? Умілий. Воїн який? Рідний. Воїн який? Щасливий. Воїн який? Вільний. Воїн який? Сильний. Подивіться на картинки. Воїн який? Добрий. Воїн який? Хоробрий. Воїн який? Привітний. Воїн який? Непереможний. Воїн який? Залізний. Ось подивіться, скільки в наших воїнах є всього. І мудрі, героїчні, і хоробрі, і безстрашні, і рідні, українські, щасливі. Подивіться, які у нас воїни зараз на фронті захищають нас. Ми вдячні вам, українські солдати, за те, що у тиші лягаємо спати, в той час, як бороните єдність країни. Молімо за тебе, сміливий солдате, щоб кулі минали, снаряди, гармати. Ми віримо в тебе всім духом своїм. Ми просимо тебе, повертайся живим. На сьогодні заняття.